Вітаю вас, дорогі друзі! Про клітинне харчування. Мене звати Світлана, я займаюся клітинним харчуванням. Хто також бажає займатися клітинним харчуванням або приймати для себе, для свого здоров'я, адже ми повинні підтримувати свій організм корисними продуктами, повинні вкладати в себе ті вітаміни, щоб ми могли заробляти гроші, ми могли працювати, гарно себе почувати, радіти своєму життю, радіти життю дітей. Отже, клітинне харчування дуже гарно допомагає, надає енергії, бадьорості, проти псоріазу, нормалізує сон, для травлення, для кишківника, для всіх органів чудовий продукт. Це моя пластина, це я приймаю. Я вже в TikTok відео виклала, ось показала. І я дуже задоволена, мені дуже подобається. Також я приймаю капсули, такі як фіолетові, ось вечірній комплекс. І чоловік також мій приймає цей комплекс вечірній, тому як потрібно себе підтримувати, якось, щоб не було ніякої депресії, щоб не було упадку сил, була енергія, бадьорість, тому що жити потрібно, ну, це без питань просто. Клітинне харчування дуже гарно в цьому допомагає. Ось також я вже показую бікардіо, я вже ось таке саше розчинила у кружечці з тепленькою водичкою. Це для підтримки серцево-судинної системи. Ось такий рожевий колір вона має. Дуже смачний, зі смаком малини. Дуже приємний бікардіо. Просто супер. Вже завтра я зустрічаюся з чудовою жінкою, яка бере для себе бікардіо і бере бікардіо упаковку також для своєї сестри. Чудові жінки, шикарні просто, дуже гарні. Ось і я їм порекомендувала це бікардіо для того, щоб підтримувати своє серце, для нормалізації тиску, так як зараз і погода дуже така, що цей тиск скаче, незрозуміло, куди, чого і як, і обставини такі. Ну, в загальному потрібно себе підтримувати. Отже, клітинне харчування. Мене звати Світлана, я проживаю біля Вінниці, займаюся клітинним харчуванням. Кому потрібний Елев8, це зелена ранкова капсула, вечірні капсули, також Grey Greens, чудовий також напій для поліпшення травлення, для шлунку, для кишківника, для підтримки також серця, для нормалізації рівня цукру в крові, для тих, у кого цукровий діабет, і для тиску. Тут просто чудовий склад, є всі дозування.
Дозування компонентів і хочу вас застережити, щоб ви не купували ніякі препарати, на яких не вказані дозування, на яких нема дозування, тому що дозування відіграють дуже важливу роль в організмі людини. Ось. Ну, тут просто супер. Є мумійо, яке знімає запальні процеси в організмі, L-аргінін, L-цитрулін, амінокислоти, які розширюють наші судини для того, щоб поступав кисень. Ось. Ну, тут просто паростки пророщених зерен, і люцерни, і white grass, також пирій. Ну, тут дуже багато, дуже багато. Також є ресвератрол, червоний буряк, так, вітаміни. Да, вітамін С, вітамін D3, вітамін К2, В3, В6, фолієва кислота, вітамін В12, магній, хром. Ось чудовий, чудовий просто продукт для нормалізації здоров'я, для підтримки. Ми повинні себе підтримувати. Ось чудові продукти. Також редженер для суглобів. Чай, колаген, куркума плюс гіалуронова кислота. Це просто необхідно не тільки для суглобів, це також потрібно для нашої шкіри, для наших очей, наших зубів, нашого серця, тому що колаген, він просто необхідний у нашому організмі. І з віку він просто перестає вироблятися. І для волосся, для нігтів, гіалуронова кислота, куркума, так, чорниця для очей, кальцій. Ну, тут просто також хороший дуже склад. Тут також 30 пакетиків саше. Я роблю на поділ, це ось такий, і воно розчиняється також у водичці. Ось, роблю на поділ, редженер роблю на поділ, продаю поштучно. Хто бажає спробувати, це просто необхідно для нашого організму, для суглобів, проти запалення. Куркума – це взагалі природний антибіотик. Тут куркума найкращої якості і дуже гарно допомагає проти запалення. Якщо це приймати в комплексі, надається просто чудовий результат. Ось. Так, О2 Drops, краплі О2 Drops. Я взяла собі також пляшечку цих крапель. Ми закапуємо всі до очей, по крапельці до очей і по пару крапель до ротової порожнини ввечері вже перед сном. Тут так само містяться вітаміни, мінерали, цинк, магній, фосфор, селен, мідь, марганець, молібден, калій. Це також дуже корисна річ, і можна декілька крапель крапати у склянку з водою і її випивати, водичку. Ось такі продукти, чудові продукти клітинного харчування. Це така упаковка на 3 дні. Тут 3 зелених капсули, 3 білих капсули, 3 фіолетових капсули. Це для новачків, хто хоче спробувати.
Продукт також я роблю і вечірній комплекс на поділ. Продаю 15 капсул фіолетових, 15 капсул білих капсул. Обов'язково в комплексі. Окремо я не продаю, тільки в комплексі 15 білих, 15 фіолетових. Також чудові капсули, чудовий комплекс. Ось режим прийому можна регулювати. Все регулюється, все підлаштовується під себе, все розказую індивідуально, виходячи з того, які у вас питання зі здоров'ям. Ось. Можна приймати фіолетові капсули через день, можна кожного вечора приймати разом з білою. Можна білу приймати через 2 дні на третій день. Ну, можна коригувати прийом, можна коригувати, все коригується, все. Я ж кажу, що фіолетові капсули, вони дуже гарно працюють, очищують організм від токсинів, від шлаків, очищують нашу печінку, нормалізують роботу жовчного. Для кишківника тут містяться корисні пребіотичні культури, також ензими, суміш 9 ензимів. Да. Дуже корисно і потрібно. І розторопша, алоє вера для шлунку, журавлина для сечостатевої системи, для підтримки наших нирок, для зміцнення сечового міхура. І журавлина має дуже гарний протизапальний ефект. Ось. Кульбаба, маршмеллоу, імбир – це такі всі речовини, компоненти, які знімають запалення в нашому організмі, нормалізують наші клітини, породжують наші клітини для того, щоб ми були здорові. Ось такий комплекс, як я ж кажу, тут упаковочки по 30 капсул, але я роблю на поділ, багато хто просить, щоб продати по 15 тих, 15 тих. Отже, я так роблю. Ось і Елев8, також є Елев8, також продаю по 15 капсул. Елев8 можна упаковку, тут 30 капсул купити. Ось як ви забажаєте, пересилаю по всій Україні, кому куди потрібно. Я просто з власного досвіду рекомендую ці продукти клітинного харчування, вони просто незамінні для нашого організму на кожний день. Ось, і багато хто людей вже приймають ці продукти і відмовляються просто від походів до аптек. Ці продукти повністю себе оправдують і заміняють багато-багато-багато препаратів. Ось і мої клієнти мені телефонують, розказують про свої результати. Це просто неймовірні результати. Все підходить, все просто справляється на ура, надається сила, надається енергія, бадьорість, витривалість фізична. Ось і люди радіють своєму життю. Хто бажає, приєднуйтесь.